Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. І сьогодні я вам хочу показати новий будинок, який я побудував на пляжі. Так. Якщо ви замітили, то тут в мене є дуже багато картин, і ця моя улюблена. Ви погляньте, яка вона гігантська. Це карта мира якась. Ну, або карта ліса. Це мій песик, якого звати Боб. Я хочу зараз переключити на режим виживання, бо я був в креативі, тому що я хотів достати свічі, і я хотів достати ось цю книгу і з цією штукою. І ось ці картини. Але все це я зробив сам. Виживання. Ось все це. І ферму я теж робив. Але друге, інше, там я все зробив все в креативі, бо я це не мог зробити, бо в мене було дуже мало на цього часу. Але зараз ми перейдемо на виживання. Але для початку нам треба перевірити, чи відкрити в нас світ для лайн, бо це дуже важливо. Дозволити команди у нас увімк, виживання відкрити для лайни. Якщо в нас все вийде, то я вважаю, що це дуже добре буде. Ось так, от, друзі, ми вже в виживанні. Також я ходив в шахту і добув всі ось ці речі. Топор, ось це, сокиру, залізний меч, мотигу, але зараз вона мені не потрібна. І метелку. Ну, це щітка, але я її назвав метелку, бо вона витирає дуже багато ну, речей. О, гляньте, гляньте, гляньте. Ну, мені так подобається. Так, ну і потім у мене тут є ось така от броня, яку я вам можу показати. В мене залишилося ще 16 заліза, але я не хочу робити чоботи залізні, бо мені подобаються кожані. Бо, ну, як ви знаєте, я люблю чоботи ось такі кожані, але насправді краще буде, коли в мене будуть залізні, але нічого страшного.
Так, це ми поки що все це залишимо. Я так вважаю, та і підемо. Ай, це треба брати. Я вам хочу показати, що я зробив за все цей час. О, це треба якось прибрати, бо це наше. Ось я зробив флаги України. Ви гляньте, як в мене гарно вийшло. Ну, ось тут є пляж, океан, або це море. Я не знаю, ой, тут є черепаха. Ось такий мій будинок. І ось тут моя ферма. Я її зараз хочу зібрати, бо в неї зараз тут дуже багато пшениці, я так вважаю. Так, нам її треба зараз зібрати. Ой. Так, ну і все. Ми підемо зараз її зібрати. Так, ось тут от також, так. Так, і все. Так, в мене ще 4 саджанці, так що їх краще буде посадити. Або зробити дуже багато. Так, треба було взяти мотигу. Але нічого страшного, бо це не саме головне. Бо я так вважаю, що всі фермери, всі селяни роблять все, щоб достигнути ось цієї штуки, яка допоможе, щоб рослини, саджанці росли бістріше. Так, і все. В мене тільки два. Так, ну що, підемо. Так, гляньте, скільки в мене тут місця. Дуже багато, так скажу. Мій песик Боб, якого я знайшов дуже багато часу, я його шукав. Так, ну і я так вважаю, що це треба кудись поставити. Я так вважаю, що ну, не знаю, куди це поставити. Вона мені знадобиться, бо це дуже важлива реч. Але я не знаю, куди. Давайте ось сюди. Прекрасно, ось тут от буде. А все, я так вважаю, що якусь скриньку ось тут. Давайте ми зараз крафтимо хліб. Так, 9 хлібу, ну добре. Я вважав, що буде 10, щоб було повне кругле число. Так, а сюди ми теж. Ні. А, ось сюди. <coughs> Ой, пробачте. Так, ну це все поки що я маю, але я хочу прибрати шолом, бо він мені не потрібен, і штанці ось ці. Ну, не штанці, а чоботи. Так, ось так от кладемо.
Так. Я можу навіть не волнуватися, що я втрачу меч та щит, бо в мене ще дуже багато там залізу залишилося, так що я можу без проблем ходити туди, куди я захочу. Але це що? Це що? Обичне, то я вважав, що це якийсь такий, що можна провалитися. Ось так от виглядає мій будинок. Для мене він дуже гарний. Якщо ви хочете, то напишіть в коментарях, чи гарний він для вас, бо мені це дуже цікаво. А ми зараз будемо грати у Майнкрафт. Ну, ми вже граємо, так що. Ось так. А тут я знайшов лаву. Але треба мені буде дуже, ну, якось дуже обережно тут бути. Бо я не хочу вмирати. Давайте ми візьмемо кайло з нашого будинку. Так, треба зачинити двері. Щит поки що покладемо, бо я нічого не бачу. Так, його треба якось вбрати ось так от. Ну і все. Вбрали щит, та можна його і покласти у скриньку. Так, хліб залишаємо. Ну, що нам ще потрібно? Ну, тільки ой кайло. Та й все, це все, що нам потрібно. А ні, вже ніч, вже ніч. Так, треба вже спати. Я зробив також ось такий дуже чудовий тортик. І його легко робити потрібно, друзі. Гляньте, яйце тільки одне, пшениця, три пшениці, три ведра з водою, ну не з водою, а з молоком. Але щоб його достигнути, потрібна є якась корова. І сахар, бо, як ви знаєте, всі пироги роблять з сахара. Ну, як пити чай також. І також, друзі, щоб ви не забули, зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб я ще зняв дуже багато відео, які будуть цікавіші за це відео. Воно буде недовгим. Так, сядь, не сюди, не на стіл, а то це мій новий стіл. А ну, геть, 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 Боб, Боб, геть звідси, геть, геть. Ти можеш вийти? Давай, давай, Боб. Давай, давай. Що я пройти не можу? Давай, проходи. Ось так от, і зараз сісти, все. Можна вже спати, так можна сказати, бо ви ж знаєте, я так вважаю, друзі, що спати це дуже корисно, тому що воно вам дає силу і бодрість. Коли ви прокидаєтесь, гляньте, там крипер якийсь, ви бачите? Ось там от. Я вважаю, що ви вже його побачили. Так, ну, треба йти в шахту нашу.
Де я перший раз знайшов лаву. Ну, не перший раз в своєму житті в Майнкрафті. А, ну, але де я тут буду копати? Ви не знаєте, друзі, тут якась вона дуже маленька, але я знаю іншу. Я знаю іншу, так, це мені не потрібно. Я знаю іншу шахту, де там також я знайшов дуже багато заліза. Вона знаходиться десь ось там, друзі. Так, ось там, ось там. О, ні, там крипер, краще буде відійти, бо я не хочу, щоб він мене зірвав. Ех, якщо в мене був лук, то я б його вбити мог. Так, що нам робити? Якщо я підійду до нього близько ззаді, то він мене побачить. Але ж він там був, ви бачили, як він сюди так швидко? А ні, там ще й павук. Сьогодні якийсь день, я не знаю, тут дуже багато мобів, так що я відкладаю йти в шахту сьогодні. Так, ну я не знаю, чи випускати мого боба на вулицю, бо я дуже спілкуватися не буду з ним, там його тренувати там. О, де крипер? Там був крипер і павук. А ні, павук, він на мене дивиться. Ні, там їх двоє. Там їх два. Що ви на мене так дивитеся? Так, треба замуруватися. Так, а блоки в мене є. Та в мене навіть блоків немає. Добре, будемо замуровуватися ось так. Але в мене блоків немає. Чим я буду замуровуватися? Може, тут і ні. У мене немає на жодного блоку, так що шахта відкладається на сьогодні. Так що я хочу зняти броню, щоб її не втратити, бо я не хочу її робити спочатку. Тому що якщо я буду робити спочатку, друзі, то ви знаєте, у мене не вистачить, бо 7 додати 18, ну це вже буде 15, а в мене тільки 16 заліза, то я тільки в мене ну, не вистачить на штанці. Або на нагрудник, я не знаю. У мене 16, 16 забрати 7, це буде десь 9. Так, у мене вистачить на, і в мене залишиться одне залізо, але я це не хочу, щоб в мене залишалося одне залізо. Ну, гляньте, в мене 16. Так, треба взяти таку сокиру. Меч поки що відкладемо, та й треба добути дерево, але я не знаю де, бо тут дуже багато мобів, які можуть мене вбити. Треба бути дуже внимательним, щоб вони мене не знайшли і не вбили. Так, добуваємо дерево. Деревце, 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 деревце.
Так, поки що я нікого не бачу, так що я хочу добути ось це дерево, бо воно моє, воно мені дуже подобається. Це теж моє улюблене дерево. Це якось чи сосна, чи це ялинка якась. Ось тільки вже блоків буде вже дуже нормально, а мухомор мені не потрібен. Так, ну все, в принципі. Я добув все, що потрібно, і треба повертатися додому. Та там я когось бачив. Хтось втрапив кудись чи ні. Так, ми йдемо в наш будинок. Так, ну, що вам ще сказати? Так, де мій верстак? Так, треба все це перетворити на дошки. І ось це дерево також. Якщо в мене було 16, то вже був якийсь стак. Але мені не вистачає ще дуже багато. Але треба якось замуруватися. Так, це мені вже не потрібно. Це я можу кудись покласти ось сюди. Так, тут будуть в нас блоки якісь, чи там ще щось, але я зараз дуже хвилююся за мій будинок і за мого пса. Ну, ви розумієте, я його тільки знайшов. У мене було дуже багато кістків, і я спершу його, ну, накормив. У мене все вийшло. Так, покладемо поки що сокиру, бо вона мені не потрібна. І візьмемо та й позамітаємо у мене в будинку. Ну, тому що він дуже зараз такий грязний. Але вона, коли ви бачите якийсь кувшин чи щось таке, витрачається дуже швидко, дуже. Якщо ви хочете якийсь кувшин там або кольце якесь покрасити, помити, почистити, то воно витрачається дуже швидко. Я так взяв свіч, його і їх поставив на підлогу, тому що в мене не було більше місця, куди їх можливо було поставити. Але я не знав, куди ще так треба все ось так ось зробити. А де в мене тут була їжа? А, її їжа була у цій скринці. Гляньте, скільки в мене тут їжі. Так, один борщ. Я його взяв креатива, бо мені він дуже подобається. Так, ну і все це я добув в виживанні своєму. А ви спросите, так а я як швидко все добув? Я не швидко це добув, я дуже повільно це добув. Так. Давайте ми візьмемо на всякий випадок лаву. Поки є час, давайте ми це зробимо. Так, нікого немає. Поки що нікого. Ну, нікого, можна так сказати. Так. Так, спускаємося.
Ось так от. Лава в нас вже є, бо вона мені знадобиться, щоб другі якісь там мобі, щось таке, не дістали до мого будинку. Але мені треба побільше, я це вже знаю. Але я добув ось стільки лави, треба її покласти і не брати дуже часто, тому що я можу спалити свій будинок. А якщо я його спалю, то ви вже знаєте, його вже не стане. І все, і мені прийдеться робити якийсь новий будинок, але мені потрібна така також вода. Треба її дуже швидко добути. Так, черепахи, черепахи, але вам нельзя тут бути, вам треба бути у воді. І ви знаєте, друзі, через черепаху можна добути черепашовий панцир і зачарувати його. І у вас буде, ну, ви будете, коли дихати під водою, то ви будете там дихати стільки часу, скільки ви захочете і скільки вам це влізе. Ну, в час ваш. Так що я так вважаю, що це буде для вас дуже цікаво це робити, але я хочу взяти сало, бо воно мені буде давати більше. Так, давайте ми... А, я їсти вже не хочу, ну, добре. Тоді давайте ми будемо стрибати, щоб проголодатися. Я хочу подивитися, скільки дає борщ. Бо якось мені це дуже цікаво, бо борщ, ну, я так коштував його, ну, я його їв, їв, і в мене було дуже мало, ну, в мене вийшло дуже мало, ну, їди ось цій моїй. Бо я ніколи не, ну, залишаю одне, тому що я можу вмирати. Але чому він не вщезає? Будь ласка, от. Будь ласка, я хочу, щоб вже одна стекла. Будь ласка, скільки мені ще часу тут можна пригати, будь ласка. Якщо ви знаєте, друзі, якийсь трюк, як це можна зробити дуже швидко, то пишіть у коментарях, а я буду поки що стрибати. Ну а що мені ще робити? Я хочу покоштувати так, що я хочу ще більше. Але він чогось не щезає, ви не знаєте це чому? Друзі, це картина хвилі, а це ну, нашого Майнкрафту мира. А тут я мию руки, мию руки, мию руки, руки, руки. Так, це моє ліжко улюблене, так, це ніяк не відчиняється. Я не знаю, чому я їх зробив, але вони не відчиняються. Це дуже якось дивно. Це я теж креативно дістав.
Так, ну, це я не знаю, чому не відчиняється. Тут в мене є книга, я тут можу щось написати. Так що давайте ми напишемо, ну, наприклад, там, ну, щось таке дуже цікаве. Ну, наприклад, ми напишемо. Але я хочу писати. Але чому я не можу писати? Ей, я хочу писати, будь ласка. А, я тут писати не можу. Але чому? А я що тут можу? А, ну давайте напишемо щось таке. Гляньте, друзі, підписуйтесь на мій канал. Це повинен зробити кожна людина, яка мене поки що дивиться. Це дуже важливо для мене підписатися на мій канал та поставити лайк. Я вам це вже говорю другий, ну там раз вже. Так, зараз же рано, та що нам треба, ну, якось прокинутися, я не бачу на жодного моба, але я зараз не хочу йти в шахту, бо мені дуже страшно. Якщо вам страшна якась реч, о якісь павуки, о якісь мешканці, або як щось, то пишіть в коментарях та пишіть, скільки вам років і чи ходите ви в школу. Це мені дуже цікаво, щоб ви мені це сказали, чи ходите ви в школу. Бо я вам хочу сказати, я ходжу в школу, так що я вже підписався на мій канал, та і ви зробіть те ж саме. Поки що я нічого не розумію, але гляньте, нам потрібен стяг, якусь там картину і краску якусь. Ну, це не обов'язково, щоб зробити, гляньте. Я вам все хочу показати, щоб це було дуже швидко. Так, пишемо. Ай, я забув переключити на англійську мову, друзі, пробачте, так, вже переключив, так, і пишемо. Гамемо А, Т, П, все. Все, що нам треба, це взяти якийсь стяг. О, я вам хочу показати, як це буде виглядати з цього. Так, нам треба знайти якийсь стяг. О, ну, наприклад, давайте ось такий стяг ми візьмемо, і потім нам треба взяти якусь краску. Наприклад, давайте червону. Ну, червону. Якщо ви хочете, то тут є ось такі от географи. Ну, я не знаю, навіщо вони, але мені це цікаво. І давайте ми візьмемо все, щоб ви подивилися, навіщо це щітка. Так, візьмемо, покладемо стяг. Ось це і ось це. І у нас виходить флаг, ну, якоїсь Турції чи ще, але це не обов'язково, бо ми можемо все прибрати і все, друзі. І вам тут виходять дуже багато других стягів, які дуже веселі і дуже, ну, такі, ну, як вам сказати, ось такі. Ось, наприклад, це одна така страна, ось Барселона, можна так сказати. Гляньте, тут дуже їх багато, але нам це не цікаво, бо гляньте, що ми можемо зробити. Ми беремо та і все. У нас вже є такий стяг. А зараз я вам хочу показати, навіщо ось ця, ну, ось ця щітка. Так, а навіщо так, а як це помити, чи що там зробити? Синій стяг, червоний річ. Ось так от він виглядає, але мені він не подобається, бо це якась Турція. І давайте ми візьмемо, ну, дуже багато для мене опиту, бо я хочу мати дуже багато. Ну гляньте, ну як це весело виглядає. Ну, погляньте, я король опиту якогось, гляньте. Ось так от, і ми зараз це можемо покласти, та й все. Так, це ми теж покладемо. І також ми можемо брати якийсь слиток незерита і щось таке робити. Але сьогодні це виживання. Так що ми пишемо гами моди і все. Ну все, друзі, я так вважаю, що вам сподобалося. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми на цьому закінчуємо. І не забудьте писати коментарі, бо я їх читаю кожен день. І напишіть, якщо ви граєте у Майнкрафт, бо це моя улюблена гра. Так що усім пока.